И вот это у меня второй раз. Вот закатывать пыталась перец. Вот он. И все, я упала. А дальше я очень скорую вызвала, потому что я тут слышу, тут не слышу. Ну, окна, понятно, у меня все пошкоджены.
Ми бігом з роботи прибігли додому. Благо все ще живе до здоров'я. І потім зараз от всі разом збираємо цей хлам. Стекла побиті багато. Та ну кожного дня у нас гучно, у нас не буває тихо. От декілька днів було тихо. Сьогодні тільки подумала, о, тихо, слава Богу, мабуть, щось змінилося. Ну і от ось змінилося. З утра був такий, такий приліт.
Ой, господи, наверное, прильотів п'ять було. Сначала перший один, потом, м, я не знаю, минути, минута, дві, може, потом другий, потім третій, четвертий, п'ятий. Тут потом е, вот это все почало летіти, там воно почали квартири горіти. Ми вон позвонили були в пожарну, щоб пожарна виїхала. В міліцію позвонили. С- Ну, отак тепер ось вишкрібаємо, вигрібаємо це все.